Доброго ранку! Хочу з вами поділитися откровенням. Я для себе зрозуміла, що наймогутніша зброя диявола – це є наш розум. Адже саме на нього він може безпосередньо впливати на нас. І буває так, що людина, вона плутає свої власні думки та бажання з тим, що підкидає її лукавий. Наприклад, приходять депресивні та негативні думки, або якісь там нечисті похоті. І ти починаєш думати, що це твоє, що ти насправді цього хочеш. Але Біблія навчає. Ми беремо в полон кожну думку і коримо її Христові. Ось ключ до свободи. Це є Слово Боже. Тому що Слово Боже дає чітко розрізняти, де твої думки, а де ворожі. І мета диявола – заволодіти нашим серцем і розумом, тому що так він може тільки ними керувати. А Бог дає вже людині свободу вибору, кого їй слухати, кому їй слухати. І цей вибір людина, вона робить сама і несе за це відповідальність насправді. Мудрість – це слухати людей, які реально мають досвід, плоди і результати. І це мій вибір бути рабом праведності. Якщо я не роблю цей вибір, за мене вибирає диявол. Це гріх, страх, депресія та смерть. Тому напишіть мені і будемо разом з вами вивчати Слово Боже в Біблії. Амінь. Всім гарного, благословенного дня.